Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Сьогодні хотіли вам показати віджим тряпок. Чому показую вам його на рукомийнику, так як немає його зараз окремо, щоб продемонструвати. Всі встановлені на девайсі. З попереднього відео ви вже пам'ятаєте, я вам говорив, ми їх завозимо самі окремо, тобто ми їх можемо продавати і вбудовані в рукомийники, а також окремо продавати. Отже, виконаний з оцинковки, має регулювання. Ось продемонструю вам: пружина одна і пружина друга. Регулюється, значить, резиновий ролик, ось цей, зусилля вижимання тряпки. Дуже просто прокручується, ось таким чином, раз, і воно вижимає тряпку. Тряпку вижимає воно, скажімо, я тестував практично до сухої. Тобто реально віджим дуже серйозний. Можна його послабити, я показував за допомогою болтів. Ось що хотів вам розповісти про такий девайс, як віджим тряпок. Дякую, будьте з нами, на все добре. Хай вам щастить.